Самураїв своя особиста війна до перемоги або до загину. Може, у кожного з його побратимів по останньому їхньому бункеру залишився лише останній постріл, постріл у власну скроню, хоча всі хочуть жити. Можна піти з повинною до ворога і ганебно закінчити тривалу боротьбу за волю, щоб отримати її з рук ворога. Та хіба то воля піде проникне ковпаком радянщини? Бо де тоді подінеться присяга перемогти або вмерти? Порушити повстанця декалог українського націоналіста не краще, ніж християнину десять заповідей Божих. Це є е, Марко Боїслав, або інакше Михайло Дяченко, Гомін, який був, я не знаю, може я не знаю добре літератури, історію літератури, але більш таких повстанських поетів, хіба Іван Михайлович мені може щось підказати, як е, Марко Боїслав, я не знаю, просто не знаю.
двадцять другого лютого річниця його загибелі, і музей буде проводити вечір пам'яті.
Так. І біля Дзвинича є бункер. Власне, про це моє оповідання. І щоб це не говорити так багато, я прочитаю маленький його, е, маленький вірш. Е, колись судити будуть нас. Ми знаємо, один за нами, інший проти нас. Хтось, може, скаже за старим звичаєм, на боротьбу був непригожий час. Це правда. Час грізний, жорстокий, під ноги кида тисячі колод. Та знайте, нам не жаль кривавих соків, бо ними вічно житиме народ. І те, що ми пам'ятаємо, це, і ця книжка доказує, що пам'ять наша не вмре, і ця справа не буде пропаща.